Діти, з чого ми починаємо кожний свій день? З вітання. А як можна привітатися? Добрий ранок, привіт, здравствуйте. Коли ми кажемо слово «здравствуйте», ми бажаємо не тільки собі, а й усім присутнім здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити про здоров'я, розкриємо секрети здорового способу життя, поговоримо про корисні та шкідливі звички, дізнаємось про те, як стати здоровим. Пропоную вам відправитись у країну здоров'я. Розкриємо секрети здоров'я. Перша зупинка – місто гігієна.
Ми мікроби твої друзі, гидкі, бридкі, товстопузі, ми мікробчики страшні. Ми любимо не букашок, а брудних замарашок. Живемо в тобі на тілі, у грязюці, бруді, пилу. Якщо ви бридкі бруднулі, тоді нам допоможіть. Слова чарівні скажіть. Говори 1, 2, 3, виростай, мікроб, живи.
Що треба робити, щоб мікроби не росли і не жили? Так, мити часто руки з милом, купатися, носити чистий одяг. А якщо хочеш бути здоровим, значить будь. Добрих правил гігієни не забудь. Зуби чисть і умивайся, завжди правильно вдягайся. Вирушаємо далі. Друга зупинка – місто вітаміни.
Товстий, годований товстунець набивав весь день животик, з'їв 100 булок, 100 пампушок, 100 тістечок, 100 ватрушок, 100 сосисок, 100 сирків, 100 смачненьких огірків. Чи можна вживати такі продукти, щоб ви порадили товстуну щодо його харчування?
Якщо хочеш бути здоровим, пам'ятай, свіжі овочі і фрукти ти вживай. Будуть щічки рум'яненькі, будуть зубки всі біленькі. Свіжі овочі і фрукти ти вживай.
Третя зупинка. Місто режим.
Добрий день. Мене звуть Невдахою. У мене нічого не виходить, я нічого не встигаю. От і зараз я не хочу, щоб було 12 годин, бо треба бути на уроці. Нехай буде 15 годин. Ні-ні-ні, це треба вже виконувати домашнє завдання. Нехай буде 21 година. Та ні, це вже час спать лягати. А спати я не хочу. Ну що робити мені?
Ти неправильно склав розпорядок дня. Ми тобі допоможемо, якщо хочеш бути здоровим і міцним. Знай, у всьому допомога дня режим. Як навчишся ти встигати, вчитись, гратись, їсти, спати. Знай, у цьому допоможе дня режим. Вирушаємо далі. Наступна зупинка, четверта, місто спорт. Давайте зробимо фізкульт хвилинку.
Руки вгору, руки вниз, на сусідів подивись і зроби 4 кроки, заморились на уроках. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд.
П'ята зупинка. Місто загартування. Щоб бути здоровим та сильним, треба загартовувати організм. Заняття спортом, обтирання вологим рушником, прогулянки на свіжому повітрі, купання у річці, ходіння босоніж, одягання залежно від погоди. Шоста зупинка – місто звичка.
Добрий день, я пані Шапокляк. Раджу все зробити так. Це ж і весело, і цікаво, і для діток є забава. Нащо вам здоровим бути? Треба зранку все забути. І поради лікарів, застереження батьків. Та й не тільки вчителі вчать дітей на цій землі. Я вмію теж навчити. На що ж вам здоровим жити? Йдете в школу, закуріть, і диміть, диміть, диміть. Замість чаю пийте пиво і хворійте всі щасливо. Як дитина занедужа, це чудово дуже-дуже, бо не треба в школу йти. Можна в ліжечко лягти, день і ніч у нім лежати і тихесенько вмирати.
Шановна, наші діти можуть визначати, які звички корисні. Ми не потребуємо ваших порад.
Діти, наступна зупинка, сьома, місто настрій. Діти, а який настрій у вас? Від того, який у людини настрій, залежить її здоров'я.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, він долає всі вершини. Це ж чудово для дитини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує. Він сміливо в світі йде і за собою всіх веде.
Молодці, малята, тепер ви будете здоровими, сильними, веселими.